Вітаю на каналі, друзі! Такого ви ще не пробували. Курячі шашлики в беконі, запечені з ароматною картопелькою в духовці. Нарізаємо філе невеликими шматочками. Для маринаду додаємо соус чилі, гірчицю, перець, приправу до шашлика, копчену паприку та соєвий соус. Добре перемішуємо та залишаємо на 30 хвилин. Шпажки заливаємо водою. Підготуємо овочі. Нарізаємо перець на невеликі квадратики, так само цибулю. Картоплю нарізаємо четвертинками та варимо до напівготовності. Потім кладемо картоплю у форму та додаємо спеції і ретельно перемішуємо. Тепер готуємо шашлики. Кожен шматочок м'яса обгортаємо беконом та насаджуємо на шпажку. Насаджуємо так само овочі, далі знову м'ясо. Так повторюємо 3 рази. Кожну шпажку кладемо ось так на форму. Злегка поливаємо оливковою олією та накриваємо фольгою. Відправляємо в розігріту до 180 градусів духовку на 20 хвилин. Потім забираємо фольгу та випікаємо ще 20 хвилин. І дістаємо ось таку ароматну смакоту. Я не можу описати словами, наскільки це смачно. Тому швидше зберігайте рецепт та обов'язково спробуйте приготувати. Смачного!